З миром Божим. Хто такі християни? Що це взагалі означає і кого першого не почали називати християнином? Сьогодні дуже багато людей говорять, що вони християни. Але що ж це значить? І можемо прочитати: а знайшовши, привів до Антиохії. Сталося так, що вони цілий рік збиралися в церкві, навчаючи велику громаду. І вперше в Антиохії учнів почали називати християнами, учнів Ісуса Христа. І хто такі учні Ісуса Христа? І отож, коли Ісус Христос ходив, проповідував, і іудеї, які увірували в нього, Він їм сказав: якщо істинно пребудете в моєму слові, тоді будете моїми учнями. Ті, хто пробувають, виконують Слово Боже, вони являються учнями Ісуса Христа. До чого вони були призвані? Для того, щоб нести Євангелію. Він сказав: ідіть у всі народи і навчіть, проповідуйте Євангелія. І також, коли ми бачимо, що вони приходили там до синагоги і навчали, це не подобалося фарисеям, тим книжникам і так далі, і вони кинули там їх в тюрму. То ангел Господній уночі відчинив двері в'язниці, вивів їх і сказав: ідіть, вставайте в храм і кажіть народові всі слова цього життя їх. І почувши це, вони пішли досвіда до храму і навчали. Навчали новому житті, нове життя, яке дав Ісус Христос уже за Словом Божим. Тому християни – це учні Ісуса Христа, які твердо стоять на науці Ісуса Христа, які твердо дійсно виконують волю Божу. В чому заключається воля Божа? Щоб нести Євангеліє, проповідувати, рятувати людей зі світу.